Здорово була, кумо.
А й тобі не хворіти.
А куди ти такому поспішаєш?
Напевно, туди, куди й ти.
А туди це куди?
Ой, туди та й туди. В Україні здавна є звичай славний урожай зібрати, а лишки продати.
Хто продати, хто купити, а хто просто походити, подивитись, поучитись, заодно й повеселитись.
Отож, часу не гаємо, на ярмарок вирушаємо.
А хлопці там будуть?
І хлопці, і танці, і пісні, біжімо скоріше.
Ми веселі, ми веселі, скоромохи, весь народ розважим трохи. Поспіваєм, потанцюєм, пожартуєм, потупцюєм.
Увага, увага, спішіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть і не минайте, на ярмарок прошу гуртом поодинці, чекають на вас тут чудові гостинці.
На ярмарку нашім веселім багатім є чим милуватися, є що продати. Тут щедрі дарунки, і сади, і городи, тут пісні і жарти усім в нагороду.
Гей, на ярмарок хутчіше, ані пішки, а бігом, тож збираються веселіше, гей, на ярмарок гуртом.
Мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте, будьте, милуйтесь, танцюйте і грайте.
Будьте, милуйтесь, танцюйте і грайте.
Ніка, ти чула, як гукали на ярмарок? Ходімо швидше, там так цікаво буде. Поторгуємо, на людей подивимось, себе покажемо.
Та чула я чула, та не глуха, та вже біжу, ось часнику вродила, дівати нікуди, ото продам, а горщиків куплю, бо їх на все треба, а разом побачимо Може, й хлопців другого кутка.
То біжімо вже, не барімось, а я ось цибулю несу продавати, бо так багато її в нас, і така вся, як кулаки, велика, чистенька, суха і така солодка, як мед.
Та скажеш, як мед, тільки не розріж, то сльози на той мед так і польються, ото вже придумала.
А я кажу, що солодка моя цибуля, бо це такий сорт люди вивели. Ну нехай не така, як мед, але все ж таки не така і гірка, як твій часник.
То ходімо вже швидше, то на ярмарок спізнимо.
Ми на ярмарок ходили, овочі собі купили, і капусту, і бурячок, і петрушечки пучок, помідори, огірок, і пузатий кабачок. А тепер підем до хати, будемо ще готувати. Ми на ярмарок ходили, різних квітів накупили, і троянду запашну, і ромашку чепурну, чорнобривці і жоржини, мак червоний і калину. А тепер підем до хати, будемо їх прикрашати. Ми на ярмарок ходили, і козу собі купили, і курочку, і курчат, і рожевих поросят, і конячку, і гусака, і чорнявого бичка. А тепер підем до хати, будемо їх годувати. Ми на ярмарок ходили, і віночків накупили, і рушниці, рушничок, і барвистих стрічечок, і намисто, і фартушок, та ще пару чобіток. А тепер підем до хати, будемо все одягати. Ми на ярмарок ходили, реманцю накупили, Взяли плуга й борону, і косу та й не одну, і сокиру, і гвіздок, і великий молоток. А тепер підем до хати, будем гарно майструвати. Ми на ярмарок ходили, ласощі собі купили. І горілки, і горілки, і цукерочки на втіху, і солодкий запашний, і кавун такий смачний. А тепер підем до хати, будем гостей пригощати.
Я осінь, пора надзвичайно чарівна, у барвах казкових ліси і поля. Я тут господиня, я осінь цариця, в моїм володінні земля. 3 місяці маю собі на підмогу, це вересень, жовтень, мої трударі. Листопад завершує нашу дорогу і зменшує сонце вгорі. І довша нічка стає холодніше, пора прощавання скоро прийде. Заплачуть дощі все частіше, частіше, а чарівний стане ніде. Покличу на місяці я на розмову, зустрітись пора не прийшла. Роботу вони всі зробили чудово, за кожного рада була. Зустрітись їм разом не випадало, в роботі спливали всі дні. Було в них завдань і роботи чимало, а час пролітав, як пісні. Тому я всіх запрошую в казку, тому відкриваю ярмарку нашу.
На ярмарку нашу товарів багато, є чим дивуватися, є що продати, тут речі вмілі, ні з чим зрівняти, барвисті стрічки, рушники вишивані.
Мерщій бо на ярмарок всі поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте і грайте.
Тож торгуйтесь і старайтесь, до товару придивляйтесь, усміхайтесь і жартуйте, і потрібне все купуйте.
Від добра прилавки гнуться, тут широкий асортимент, тільки в нас, тільки в нас, що є тут вищий клас.
Люди добрі, годі спати, час товари купувати, продаєм не абияк, вибирайте на свій смак, підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товари в нас хороші, готуйте гарні гроші.
Досить, друзі, торгувати, здачу нічим вже давати, продали усе так, що аж дива свиснув брат. Підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товари в нас хороші, готуйте гарні гроші.
Ложки, мети, пироги,
Ще й намиста дорогі.
Хто купляв, хто продає.
Все на ярмарці в нас є!
Купуйте калину, червоні корали, за китяги небо і сонце вібрали. Напоїть матуся калиновим чаєм, недугу раз як рукою знімає.
Кавуни дині, солодкі, як мед, соковиті, сік рікою тече, ріжте обережно.
Хто гостро хоче, часник хай придбає, мікроби всякі вогнем випікає.
Чудодійно вас вживайте, про хвороби забувайте. Він цілющий і поживний, а солодкий ще який. Всякий може скуштувати і життя солодке мати.
Ця морквинка під сонечком щедро зростала, земелька водою її напувала. Тому та морквинка така соковита, морквяного соку вам треба попити.
Купуйте, купуйте всі бараболю, варіть, смажте із сіллю, без солі. Сто страв господиня готує з картоплі, картопля як хліб, вона всіх годує. А ще буряки, підходьте свояки, червоні головасті, купуйте буряки.
Підходьте сюди, дорогі господині, та й виберіть посуд всій вашій родині. Тут миски, мішалки, всілякі горнята, мішалки, терки, качалка пузата.
Ложки, мети, пироги, ще й намиста дорогі, хто купля, хто продає, а хто байки килим б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче торгувати, третій хвалить так і сяк, бо коштує та дурня. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 там буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок. Гуля! Хто є майстри розпуска, інший хто на що шука, тут і варять, і печуть, ще й музики веселять, а Музики голосні, а пісні немов вогні, скільки сміху і пригод, ярмарок скрізь народ. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля! Немає, то коса і кочма, є то кішка старася, і городина уся. Ти зерниця і зерно, то кістиця й полотно, той везе, а той несе, тільки дорого усе. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 хай буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля!
Які гарні продавці на нашому ярмарку приготували багато осінніх подарунків. Все смачненьке та свіженьке до столу й до хати, а ми починаємо танцювати.
Баба приїхала з села, ходить по столиці, має гроші не мина жодної крамниці. Бо Попросила.
Покажіть кухлик той, що з краю.
Продавщиця.
Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же это кухлик здесь, если у нас такушка?
Баба в руки кухлик взяла і нахмурила брови.
На Вкраїні живете і не знаєте мови?
Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
Сказала мудра баба.
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика та не знає мови.
Ось і ярмарок наш закривається, та хай же щастить нам усім щодня. І на роботі, і на ярмарку, і в школі, і вдома.
Осінь наступає, листя опадає і кружляє вниз. І ніхто не знає, що кого чекає, бо життя сюрприз. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд. Осінь чарівниця, що кому не сниться, за вікном дощі. Осінь чарівниця, золота перлиця, ти собі лиши. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд.